Добрий день! Сьогодні 14 липня 2023 року. Пробіжуся тут по палісадничку персиків. Це в мене в одному місці і там ще повен ряд в другому. Ну, тут пройдемо. Тут ряд винограду в мене, там яблунька. Ну, а це персики. Так, це восени посаджений Royal Lee у 22-му році. Нормальні прирости. Це також Коріндан восени посаджений. Це Оріола, інжирний нектарин, тут слабші прирости. Ну, в цьому ряду ось у мене в прошлому році були тут сигналочки Sweet Dream. Смачнющий персик, пізній. Трошки більшенько вже врожайчик такий собі, скажімо, вже буде невеличкий теж. Так, це молодий рядок. Тут яблуня в мене, тут на ній нащеплено, чого тільки нема. Чемпіон Рено там і Джона Принц. Ну, в общем, багато що. Такий чемпіон Рено, врожайний завжди. О, тут гілочка Джона Принца похилилась на персик. Це на що? Саджитарія. Восени посаджений, середні прирости. Так, нектаринчик. Нектаринчик Світледі пізній. Нектарин, нормальні прирости, восени посаджений. Навіть ось плодик один побачив я. Побачимо. Так, ребус 0,28. Середні прирости. Тут тільки був. Працювали, мене пошкодили були трохи проволокою. Так, тепер. Що тут у нас далі? Бікфая нектарин. Ранній, красивий. В прошлому році сигналочки були. Мені вони не сподобались. Ну то сигналки, подивимося, як в цьому році. Там якась кислинка була. Побачимо. Ну, красивий. Тут на миндалі, здається. Бікфая. І врожай так вже є щось, скажем. Це у нас Рубі Принц на Племі Селекті. Не знаю, ось засохло. Чому так, не знаю. В общем, поганенька підщепа. Так, тут Сатурн, інжирний персик. Я його, можна сказати, спиляв, одну гілку оставив, хай відплодить. І ось тут новий прищепив, опять же таки Сатурн.
Галичу. Так, донат. Тут такий шикарний, трошки прорідить його тут. Операції зелені треба було б вирізати кое-що. Донат, нектарин інжирний. А тут теж рядом нектарин інжирний донат. Ну тут вирізати нічого не треба, а може трошки удалити плодиків, бо дуже багато. Тут різних возрасту різного дерева. Це Крест уже обірваний. Тепер Вайнголд Т3. Завжди з урожаєм він, в принципі. Такий я нормував його. Такий врожай. Хороший тут, ну, тут просто на таке дерево. Уже доросле воно. Так, низька така чаша, типу по низькій чаші. Ну, що тут ще? Опять інжирний персик Сатурн. Весь з урожаєм загружений. Можливо, теж треба кое-що зірвати, вдалить. Опять Вайнголд Т3. Це ряд у мене на аличі. Це Flaming Fury 24007. Перегружений, трошки треба теж поудаляти, бо он верхушка. Це обов'язково удалить. Так, Royal Glory. А тут трошки недогруз, ну персики крупнючі. Ну, ще, я думаю, тижник. І буде він готовий. Royal Glory. Ну, є щось. В принципі. За ним далі йде Royal Pride. Теж смачнющий, як і Glory. Ну, він пізніше. Тут, ну так, скажем. Проїжджати нічого не треба. Може, якийсь невеликий недогруз. Хоча воно так незамітно, а потім десь починає дозрівати. О, багато. Це нектарин Фаярд. Фаярд ще далеко до стиглості, пізній. Це інжирний нектарин Месембріне, теж пізній сорт. Теж треба прорідити трошки. Так, тут Екстрім Світ. Смачнющий теж персик. Так, не дуже загружений, ну і не перегружений, скажімо, ну, норма. Ну, Екстрім 6. Сьогодні ось тут дорвав його. Такі плодики. Красивий, смачний. Дощі в нас ідуть, правда, якби що прошлий рік, що в цьому. Трошки якби цукру, можливо, і не добрав. Того, що потрібно, ну, але кислоти немає. Екстрім 6.
На цьому все.